Хіба існує якесь краще місце, де можна говорити про Івано-Франківськ, ніж ось така розкішна панорама? Привіт! Це проект «Франик 360», наш третій випуск, і ми починаємо. Ми в Пасічній!
Тут немає де піти, там, знаєте, більше всі їдуть в центр, десь до озера погуляти.
Дуже, дуже непогано, дуже гарно, дуже приємно.
Це самий ужасний район в цьому місті.
Нема торгово-розважальних центрів у нас в Пасічній.
На Північному бульварі я не знаю таких місць, де можна відпочити.
Прекрасно, комфортне місце, яке розбудовується, там будуються нові житлові комплекси. Ну, чесно, гарно.
Прекрасне сполучення, гарний район, заторів немає.
Ми вже з вами встигли дослідити БАМ, Каскад Позитрон, Майзлі, Брати, Набережна. На черзі два великих потужних мікрорайони. Легендарна Пасічна і бульвари Північний та Південний. Що нас там чекає, які люди нам зустрічатимуться і взагалі, що класно і не дуже в цих мікрорайонах в цьому випуску. А поки що обов'язково, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Для нас ваша підтримка дуже важлива. Ми на стику двох бульварів – Північний та Південний. Відколи ці бульвари між собою з'єдналися, тут почалося активне будівництво нових житлових комплексів. Основною перевагою цього відносно спокійного мікрорайону – це піша доступність до центру міста. 5 хвилин і ви біля ратуші. Що я знаю про бульвари, якщо не гуглити? Ну, перш за все, це торгово-розважальний центр «Плаза», де вперше в нашому місті колись дуже давно з'явився ескаватор. Ну, а також розважальний центр для дітей «Чубі-бум», де дуже багато дітей полюбляють проводити свій вільний час. Бульвари мають унікальну транспортну розв'язку, тому що звідси можна добратися в будь-яку точку нашого міста. Набережна, Пасічна, БАМ, центр міста, навіть каскад Позитрон теж звідси без проблем можна доїхати різними шляхами. Навіть коли тут час пік, тут є затори, але вони не настільки масштабні, як, наприклад, на Пасічній. Чи задоволені транспортною розв'язкою бульварів люди, які тут проживають, ми з вами зараз дізнаємося. Як вам транспортне сполучення, транспортна розв'язка мікрорайону бульвари Північний та Південний?
Набагато краще стало.
Ні.
Прекрасне сполучення, гарний район, заторів немає.
The transport, it's, you know, everything is comfortable here, you know what I'm saying?
Я транспортом не користуюсь, бо я студент нафти, я просто ходжу в нафту від п'ятого гуртожитка і все. Я на затори не зважаю уваги.
В принципі, те, що є зараз, ну, я думаю, що непогано досить.
Дуже добре в цьому районі. Тут дуже гарне сполучення.
Автобуси їздять доволі рідко і потрібно вибирати прям конкретний час. Ну і ще вони можуть запізнюватись дуже часто.
Дуже гарно добратися, наприклад, до кулінарочки, тролейбусна.
Раніше Було трошки складніше, але добратися можна, ніби сполучення нормальне.
Іноді трошки затримується, іноді трошки приїжджає раніше. Треба б мати зазор 20 хвилин.
І 8-й тролейбус, і 5-й, і 54-й автобус, 55-й, 53-й.
Мені ідеально, тому що, в принципі, я всюди пішки встигаю і в центр, і працюю я далеко звідси, мені зручно.
А бульвари в пішій доступності мають два великих ліцеї – номер 1 та номер 4. Також є державні та приватні садочки. Але чи достатньо закладів освіти для тої кількості мешканців, які живуть в цих мікрорайонах, ми зараз з вами дізнаємося. Заклади освіти, садочки, ліцеї. Яка тут ситуація з цим?
Студент нафти.
Я вважаю, достатньо. У мене син навчається в ліцеї першому, власне, то ну, да, супер все.
Мені здається, що недостатньо, тому що діток багато, приїжджих багато, переселенців багато і треба, щоб було більше.
Так, я знаю, тут дві школи, 23 і 4 школа для цього мікрорайону, думаю, достатньо, і садочок тут поруч. Думаю, також достатньо.
Достатньо, у мене старший син якраз в 23-й школі, мені близенько 5 хвилин, і менший на Шевченка теж супер, ідеально.
Судячи по розмовах інших людей, ніби не скаржаться, ніби нормально кажуть.
Коли я був малим шпіндюком, найкрутішою розвагою на бульварах було покататись на цьому ескалаторі. З того моменту пройшло багато часу, і мені дуже цікаво, а як зараз відпочивають мешканці бульвару? Дозвілля в цьому мікрорайоні? Чи достатньо тут місць, щоб відпочити, провести собі вільний час?
Ні.
Думаю, ні.
Ну, можна би було краще.
Ну, цього завжди не вистачає в нашому місті, тому що воно невеличке досить. Хотілося б чуть-чуть більше.
Озеро, парк, ну, нам достатньо.
Якщо хочете відпочити, то треба йти чи до міського озера, чи до центру, а от саме на Північному бульварі я не знаю таких місць, де можна відпочити.
Ну, типу, взагалі, фудотека я дуже курсую. Ну, типу, рідко я курсую там. Я дуже подобається атмосфера там.
Прекрасно, йдемо на озеро, гуляємо, постійно досконалюється тренажерний зал. Прекрасно, комфортне місце, яке розбудовується, там будуються нові житлові комплекси. Ну, чесно, гарно.
Думаю, також так достатньо. Чубібум, торгово-розважальний центр для діток. Я думаю, все є, заклади, Баварія і фабрика кави, також все є, думаю, достатньо.
Ну, більше ресторанів, наприклад, всяких, тому що в нас тут є, ну, ніби Чубібум, але це більше таке для дітей розважальне.
Тут близько озера можна піти побігати, дитині сходити погуляти, випити кави.
В цьому районі я б не сказав, щоб є так дуже локацій. Більше люди віддихають десь в районі озера міського.
Одне слово – озеро. <laughs> Все.
А як на мене, бульвари – один з найбільш комфортних мікрорайонів Івано-Франківська. Тут є все для того, щоб отримувати максимальне задоволення від життя. Але чи знайдемо ми людей, які, попри всі переваги, хотіли б звідси переїхати? Якби була можливість переїхати в інший мікрорайон Івано-Франківська, чи ви би переїхали? Якщо так, то куди? Якщо ні, то чому?
Якби переїжджав, то так, щоб частний будинок.
Не переїхала би, тому що в центрі зручно, можна пішки дійти в будь-яку точку.
Цей регіон дуже класно, дуже тихо і також Атмосфера дуже клас.
Ні, я б не переїхала. От мені здається, Північний бульвар – це якраз така точка, всюди близько, близько до центру, близько до озера.
Щоб можна було мати якийсь сад, щось посадити. Мені більше подобається жити в будинку, ніж в квартирі.
Так, я би, напевне, переїхав ближче десь до річки, щоб в літі можна було дуже швидко добратися туди.
Хіба що Калинова Слобода, а так тільки цей.
Мені тут подобається.
Не переїжджали би?
Ні. Ні, тут класно, класно.
Тільки Франківськ, тільки мій південний бульвар – любиме місце.
Я думаю, я би переїхала, наприклад, якщо б це було за містом, тут трошки голосно.
Я б не переїхала, мені тут прекрасно просто жити.
Мені цей район подобається, я би не приїжджав, хіба би змінив, може, на більш новіше, сучасніше, але так, мікрорайон, цей район дуже мені подобається.
І чого ми вирішили знімати про Пасічну в час пік? Макс, чия це була ідея? Ми зараз туди будемо їхати хвилин 40.
2 hours later.
Мій щасливий вираз обличчя сигналізує про те, що ми в легендарному районі Івано-Франківська. Ми пасічні! Пасічна – це своєрідне місто в місті. Тут своя атмосфера, свій менталітет, своя культура. Хтось Пасічну обожнює, хтось ненавидить, а ми приїхали її досліджувати. Про затори на Пасічну вже ходять легенди. Велика кількість івано-франківців покладають сподівання на ось цей міст. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи поява нового моста на Пасічну розвантажить Івано-Франківськ. А ми поки що про це запитаємо мешканців Пасічної. Як ви оціните транспортну розв'язку мікрорайону Пасічна?
Тут сильні затори.
Насправді не дуже добре.
Досить непогано.
Жахливо.
На мінус 10.
Ну, в принципі, добре. Мене все влаштовує, я тут близенько працюю, тому дуже рідко, скажімо так, користуюсь транспортом.
Чесно скажучи, машини я не маю, але якби мав, я б нею не користувався, мені здається.
Дуже погано. От сьогодні приклад цьому всьому – аварія на мості. Все, пасічна паралізована, виїхати в центр неможливо, заїхати можливо.
Тому що доволі часто пробки. Ну, от сьогодні якраз яскравий день, яскравий, точніше, день то яскравий, але приклад яскравий, <laughs> коли були доволі великі пробки. Ну, це було у зв'язку з ДТП, але, по суті, об'їзду якогось адекватного, конкретного немає. Постійно запізнюєшся через ті пробки.
Ну, тому що дуже часто тут затори.
Затори, ну, я не знаю, ну, затори завжди є. І ніколи, ну, я якби, я думаю, що <laughs> і вони завжди будуть.
Прекрасно.
Все вас?
Супер, супер.
А затори?
Затори ми рано не їздимо, ввечері теж особо не їздимо, так що...
То вас все влаштовує?
Все влаштовує.
Позаду мене знаходиться ліцей імені Микола Сабата. За підсумками багатьох рейтингів, уже дуже багато років поспіль, він один з найкращих в Україні. І він знаходиться в Пасічній. Така своєрідна візитівка цього мікрорайону. Але чи достатньо цього для величезної кількості людей, які живуть тут, ми зараз з вами будемо досліджувати. Кількість та якість закладів освіти, садочки, ліцеї, чи тут цього достатньо?
Садочків дуже мало.
Якраз в цьому районі От так, як і садочки би мали би бути.
Заклади освіти, це там є Прикарпатський, я там навчаюсь, мені дуже близько.
Три садочки на мікрорайон Пасічної, це дуже мало, оскільки от тут тільки 13 будинків, і порахуйте, тут майже все молоді сім'ї. Попасти неможливо. Ми так і не попали в Пасічній, ми попали аж за мостом біля нафти і газу.
Садочки є, є всякі розвивашки для діток, басейни, ну це все супер.
По школах гімназія йде з 5 класу, 18-та школа, ліцей від 1 по 12, і так само 24-та, здається, школа. Ну, як на мене, також дуже мало, тому що 3-4 клас в мене дитина буде йти в другу зміну. Не стає закладів освіти також.
Пасічна – це настільки великий мікрорайон, що, як на мене, тут можуть відпочивати абсолютно всі категорії людей. І діти, і дорослі, і пенсіонери мають тут чим зайнятися. Але чи погоджуються з цією думкою мешканці мікрорайону Пасічна? Пішли дізнаватися. Дозвілля. Чи достатня тут кількість локацій, де можна відпочити, погуляти, провести свій вільний час?
Ну, з цим насправді непогано.
Я зараз буду плакати, недостатньо, нічого тут недостатньо.
Також мало. Особливо таке, як для дітей. Дитячих майданчиків мало, один тільки ось тут, що великий, і то біля дороги на Пасічній.
Ні, на мою думку, недостатньо. Тут немає де піти, там, знаєте, більше всі їдуть в центр, десь до озера погуляти. Ну, тут максимум, що є озеро, але воно не є таке, знаєте, забезпечене якимись розвагами, там навіть нема лавочок достатньо, щоб посидіти, суто просто пройтись. І, ну, на мою думку, треба більше розвивати цей район.
Оцей сквер це дуже, дуже непогано, дуже гарно, дуже приємно. Біля річки, біля цього, ну, мені подобається.
Чесно, хотілося б більше. Хотілося, щоб були хоча б собачі парки або просто парки для відпочинку.
Хотілося б більше. На Пасічній, чесно, не проводжу час, лише в центрі.
Нема торгово-розважальних центрів тут у нас в Пасічній. Це мінус.
Насправді дуже мало місць, де можна, скажімо так, добре провести час, а їхати в центр, щоб погуляти з собакою, ну таке.
Наприклад, дитячі великі кімнати також вони відсутні.
Тут класно лише для маленьких дітей, бо у кожному житловому комплексі є досить багато розваг для дітей. Там є різні пісочниці, гірки. А для дорослих, ну зазвичай всі дорослі їдуть з Пасічної в центр гуляти і там біля озера.
Попри всі плюси і нюанси Пасічної, зараз ми дізнаємося, чи хочуть люди звідси переїхати, чи їх все влаштовує. Питання, якби у вас була можливість переїхати в інший мікрорайон Івано-Франківська, чи...
Ні, я тут живу вже 40 років, я тут нікуди не збираюся.
Подобається тут.
Тут вже все рідне, <laughs> навіть з тими недоліками. Не знаю, напевно, все-таки би лишилось.
Ну так, я би переїхала в район або там, де зараз Велесмел, або в район біля парку. Ну, біля парку і біля озера класно, бо можна ранком пробігтися, прогулятися, там багато місць для відвідувань і розваг. Та, в принципі, я вже по всьому Івано-Франківську побувала, мені, в принципі, тут найбільш за все подобається.
Ні в якому разі працюю, кажу, на обласній, добиратися було б набагато тяжче.
Я думаю, що я би, напевно, не Тому що мені подобається наш житловий комплекс. Якщо би розглядав переїзд, то, напевно, це би були якісь будинки біля озера в центрі або щось недалеко від великих торгових центрів, таких як Велесмел.
Як і в попередніх випусках, кожен позитивний відгук ми оцінювали в плюс 1 бал. Відповідно, кожен негативний в мінус 1 бал. Таким чином, бульвари Північний та Південний отримали 16 балів, Пасічна – 7 балів. Ну що ж, давайте підводити підсумки. Пасічна без перебільшення легендарний унікальний мікрорайон Івано-Франківська. Ми знайшли людей, які, незважаючи, якою б страшною проблема заторів не була, пристосувалися і живуть з повною насолодою. Бульвари мають унікальну перевагу – це локація. В пішій доступності абсолютно все, що потрібно для максимально комфортного життя. Але й тут ми знайшли людей, які чимось незадоволені. Тому, друзі, все залежить від ваших вподобань. Як на мене, трішки більше переваги мають бульвари, але це моя думка. А як ви вважаєте, який все ж таки район кращий для життя? Пасічна чи бульвари Північний та Південний? Напишіть обов'язково в коментарях, нам ваша думка дуже важлива. Давайте разом визначимо, який мікрорайон Івано-Франківська найкращий для життя. Це все. Дякую, що додивилися до кінця. Наступний випуск уже скоро. Па-па!